двадцять першого січня погода в Україні трохи стабілізується, а температура повітря знизиться. Тотальне тепло утримається на півдні та деяких областях центру країни. На Полтавщині мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вдень плюс шість градусів, вночі мінус три. У Кременчуці вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно. Без опадів. На термометрах вдень плюс п'ять, вночі можливо близько одного градуса тепла. За прогнозами синоптиків, ранок у Горішніх Плавнях очікується ясний. Вдень буде спостерігатися невелика хмарність, яка до вечора вже пройде. Без опадів. Найнижча температура темної пори доби – нуль, світлої – плюс чотири градуси. До сьогодні найтепліше двадцять перше січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано дві тисячі п'ятого року – плюс шість градусів. Мінімум дві тисячі шостого – мінус двадцять п'ять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.